Нові ротації е, мають бути в Кабінеті міністрів. Знову ж таки, це інформація інсайдерська, яку обговорюють зараз в засобах масової інформації. Можливо, назріла ситуація. Треба. Зокрема, все назріло навколо Міністерства оборони. Володимиру Зеленському ставили запитання, він сказав, коли буде указ, тоді ми будемо поговоримо на цю тему. Ну, поки що указу немає. Але вже про це говорять, що Резнікова змінять, його відправлять послом до Великої Британії для того, щоб продовжувати, скажімо, ці взаємостосунки партнерські з нашими партнерами з Туманного Альбіону.
Ну, сподіваюся, що у Резнікова це краще вийде, ніж у Тарана, попередника, попередника Резнікова на посаді міністра оборони. Пам'ятаєте, який сказав, що у нас не буде стандартів НАТО, ми в НАТО не йдемо протягом багатьох років. Я його призначив якраз президент Зеленський, був такий міністр оборони Таран. Тоді була антинатівська риторика. На цій риториці певною мірою вони перемогли, не педалюючи цієї теми. А зараз він посол Словенії, ми про нього не знаємо. Я думаю, що він дуже добре себе почуває, там, відпочиваючи або на озері Блед, або в Альпах, або десь на березі Адріатики, як посол України в Словенії. Думаю, що Резніков більш амбітна людина. От, і думаю, що ми про нього ще почуємо, на відміну від дуже багатьох, кого колись е, називали в якості якихось, я не знаю, зірок на небосхилі, зараз ми про них і не знаємо. Йдеться і про губернаторів, ну, керівників, керівників обласних адміністрацій, йдеться, пам'ятаєте, обличчя року Кирил Тимошенко, йдеться про першого заступника Сергія Трофімова, першого заступника керівника президента, який топив за російську церкву, так і кажучи про те, що Московський патріархат – єдина легітимна церква, а той Порошенко винен в тому, що вони хотіли розколоти українське суспільство, ухваливши закон, де вивіска українська не має підміняти сутності, бо насправді це російська церква в Україні, і закон України передбачає, щоб вони реєструвалися як філія російської церкви, як воно і є. Тому, насправді, якщо повертатися до ротації, ну а чим запам'ятався Ткаченко нашим глядачам? Давайте на, на хвилинку. Це міністр культури, бо він також входить в цей е, пакет, про який ми зараз з вами говоримо. Ну, нібито е, на місце Карандєєва, який там п'яний за кермом ганяє на незадекларованих автомобілях, е, має прийти е, інша людина, е, от, яка е, поки що там на суху, це е, пані Федів. Йдеться про те, що чим запам'ятався Ткаченко? Тим, що він там тризуб міняв, пам'ятаєте, так ось так, я навіть не знаю, якого вивернути. Для них це ж фішка, фетиш. Головне, щоб мене запам'ятали. Клас, ми тепер тризуб від Володимира, ми тепер його поміняли.
Тим, що вони, що вони призначали керівника е, Державної служби з питань е, е, свободи совісті, е, абсолютно проросійську е, пані Богдан, яка там зараз пише щось в інтернеті про те, що розкололо українське суспільство тим, що от, значить, там з лаври цих попів виганяють. Нарешті. Е, і там показують, як там е, нормально жив собі Онуфрій, де висів портрет цього Гундяєва Кирила. Питання зараз в тому, що е, насправді, насправді ми все забуваємо про те, як має працювати система. Міністрами, міністрами у всіх цивілізованих країнах, які йдуть за демократичними стандартами, мають бути люди, представники тієї партії, за яку проголосували люди. Тобто є мандат від законодавчого представницького органу державної влади Верховної Ради України на те, щоби сформувати виконавчу гілку влади, яка несе відповідальність не перед Офісом президента, а перед тією політичною силою, яка її туди висунула. Відповідно, перед тими громадянами, які за них проголосували. Ми знали, які є погляди і відіння, бачення у тих людей, про яких зараз ми говоримо. Я не знав, наприклад, ну я то знав, але громадяни України не всі знали, хто такий Ткаченко і взагалі чим він буде там займатися. Точно так же з Резніковим. Тарана поміняли, там переміняли Загороднюка, якщо я не помиляюсь, потім після того призначили е, Резнікова. Він за, я був на ефірі, за, за тиждень до вторгнення розповідав про те, що вторгнення з Білорусі не буде, бо міністр оборони Хренін Білорусі йому сказав, що вторгнення не буде. Хренін сказал, я маю, я сижу, я сижу на ефірах, де мені говорять, що Хренін сказав Резнікову, вони сказали, ні, ні, ми не будемо наступати. Отаке бачення міністра оборони, він став токсичним. Я особисто е, не буду говорити про там Резнікова і про його особистість. Міністр оборони після тих скандалів, які е, існували, з прізвищем Резніков став токсичним і треба його міняти. Ця логіка. Не бачення, не ті скандали, не кримінальні справи, не, не якісь такі інші речі, які мали би впливати, тут не впливають. Він став токсичним, треба його поміняти.
А тут треба особистість, яка, скажімо, буде продукувати якийсь медійний фон, чи тут треба чиновник, який буде виконувати, скажімо так, всі вказівки? Чи, можливо, менеджер, який буде щось продукувати, я маю на увазі, якісь ідеї, якийсь певний, певний вектор, зміну системи. Що тут і, і що ми побачимо в підсумку? Як ви думаєте?
Ми побачимо виконання тих вказівок, зрештою, які будуть йти з тих, хто призначав цю людину. Це неправильна ситуація. Я не хочу порівнювати Україну з Росією, Боже упасі. Зрозуміло, що це не порівняння. Але пам'ятаєте, був такий в Росії Аман Тулеєв, губернатор е, там е, Великої області, коли там був, е, потім двадцять років він там був губернатором, потім там була пожежа і загинуло багато людей. І він не вибачався не перед громадянами, а перед Володимиром Володимировичем Путіним.
Розумієте, в чому різниця? Загинули люди, він губернатор Кемер... Кемеровської області, і він вибачається перед Володимиром Володимировичем Путіним.
А, ну, в торгівельному центрі, так. Я пам'ятаю.
Ми маємо розуміти, чим відрізняємося не тільки за назвою, не тільки по суті, а й по тим взірцям а, побудови інститутів, інституцій, які, якщо ми не Росія, маємо будувати по тим лекалам, про які я зараз говорив. Це демократична інституція, міністерство, виконавча влада, законодавчий представницький орган, Верховна Рада – це інститути, інституції. Голосували люди за партію «Слуга народу». Пам'ятаєте, що вони сказали? Ми, я сам був на ефірі з паном Стефанчуком, ми там лібертаріанці. Потім почухали собі потилицю, бо не всі знали в них це слово, не могли виговорювати, що це таке. Сказали, що ні, ні, ми все ж таки соціалісти. За півроку до війни, ну, до широкомасштабного вторгнення, Арахамія розповідав, що якщо не Америка, то ми будемо робити в себе Китай. І казав, що взірцем для «Слуг народу», по партії «Слуг народу» є Комуністична партія Китаю. Пам'ятаєте ці умови? Дуже вигідна ситуація, коли можна не бачити, не мати бачення, а стати собі ким завгодно. Тобто вони не мали бачення, їх представники не мали бачення. Ще раз наголошую, Тарас сказав, що ми не будемо членом НАТО і не будемо в себе впроваджувати е, стандарти НАТО. І він був міністром оборони. Це сигнал українцям і західним партнерам. Ви не будете, говорить міністр оборони, в нього таке бачення. За це бачення проголосували українці, як вони вважають. Значить, ми не будемо підтримувати Україну, якщо українці, ще раз, якщо є міністр оборони від українців з мандатом, українці, значить, не хочуть бути членом НАТО. І казати потім Байдену, чому ми не в НАТО, ну це когнітивний дисонанс. Тому що тут міністр, який говорить, що ми не будемо членом НАТО. Ми, бал, ми бачили від, бачення Резнікова, вибачте за тавтологію, бачити бачення. Тобто якісь його доктринальні речі. Ну, я особисто знаю його погляди, враховуючи там низку обставин. Вони абсолютно прагматичні, дещо там цинічні. Людина займався, займалася багатьма речами, робила їх там професійно. Він йшов туди без команди. Ще раз, без команди ви нічого не зробите. Це класика. Це аналіз політики. Політик, як знаєте, не політика, чим займається політика, а політика, там, гуманітарна політика, політика в сфері е, оборони, така вузька політика, де треба вирішувати питання порядку денного. Е, тому, насправді, для того, щоб ти щось змінив в міністерстві, яке не твоє, ти маєш, маєш е, бачити е, щось, що ти маєш зробити, і мати тих людей, з якими ти щось будеш, будеш робити. Тобто має бути твій міністр, має бути твій, твій, твій перший заступник, однозначно твій, а не посланий з Банкової. Е, департамент закупівель, про що йдеться, має бути твоїм, тому що ти маєш розуміти, що потреба складається для Збройних сил України. Не купив, продав яйця по сімнадцять, там, чи я не знаю, що там в них, е- чи там куртки якісь там. В тебе має, має бути потреба. Цим займається Міністерство оборони.
До речі, воно ж формує територіальний центр комплектації. І коли Зеленський говорить про те, що Залужний має це зробити, він рекомендує Залужному на всю країну. Треба подивитися закони. Міністерство оборони формує центри комплектації. І вони перед ними відповідають. І Резнікову було треба казати те, що казали Залужному, бо вони потім по судах відмовляться. Але зараз, повертаючись до е, системи е, е, інститутів, які ми маємо побудувати, ну вони їх руйнують. Я про це говорив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо міністр оборони не несе відповідальність перед парламентом, перед громадянами, а перед офісом на банку, де вони там домовилися, очевидно, ти там побудеш, та, ти будеш токсичним, тому що ситуація така, потім ми тебе кудись відправимо, як Тарана в Савєню, очевидно, Резнікова в Велику Британію. Е, ну, а ти сам розумієш, да, там якось потім відмиєшся. Приблизно так відбувається така ситуація. Ну, так ми маємо призначати міністрів. Насправді, якщо ви побачите передвиборчі кампанії,
А хто буде відповідати за ті скандали численні? Слухайте, чи ми будемо бачити розслідування на довгі-довгі роки? А можливо, і не бачити вже результатів цього.
а судді хто? А судді хто?
О, ось тут, де криється основна проблема.
Судді також призначають. А прокурори хто? Нагадати прокурору, де прокурорша зараз Венедіктова? В Швейцарії, там, очевидно, будуть в Швейцарії рахунки знаходяться багатьох людей і компаній від цих людей. Е-е- сьогоднішній генпрокурор Костін. Нагадати про Костіна, наприклад, він очолював комітет, в якому лежав законопроект президента Зеленського як невідкладний, від тих президента, як невідкладний щодо скасування Київського окружного адміністративного суду з Пашею Вовком, який ми досі не можуть вручити підозру, який, до речі, на хвилиночку звинувачується в захопленні влади, тому що на плівках він казав, головне власть не потерять. Пам'ятаєте? Тому що він блокував будь-які реформи, судові реформи, тому що одразу обливали, поливали брудом і блокували людину, яка могла щось зробити, і висували цих людей в Вищу раду правосуддя і е, інші судові інституції. І йому не можуть вручити підозру. Вони е, впливали на, е, на процеси в Верховному суді. Зараз, наприклад, там є кримінальна справа проти керівника Верховного суду Князєва. На, на хвилиночку. Uh-huh. Ви що думаєте, що керівник Верховного суду самочинно може провести якесь рішення? Там же є пленум Верховного суду. Тобто гроші, які були знайдені у Князєва, вони, очевидно, мали ж бути і, можливо, частина з них було ж іншим суддям спрямована. Інші зашквари, там сьогоднішній Коломойський. Ви що думаєте, ці статті, за якими його звинувачують, це те, що він відмивав гроші Укрнафти і їх там шахрайства і відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Вони, думаєте, не йшли в кишені тих людей, прізвища яких я зараз не буду називати, але вони точно при владі знаходяться на Банковій? Хто буде їх судити? Чому ес бе у ми обіцяли робити на Заході, щоб ес бе у було позбавлено економічних е- Функцій, економічних функцій.
Економічних функцій.
Ну, щоб в сферу компетенції ес бе у йшла безпека. Їм нема що робити, як займатися тим, що е, е, корупцію там розслідувати. У нас є НАБУ. Ми створювали Бюро економічної безпеки, ми створювали інші антикорупційні структури. Навіщо? Для того, щоб перший керівник е, Баканова Наумов потім наколядував собі за буквально там за, за рік, наколядував собі сотні тисяч тих грошей, за якими його затримали в Сербії. Це тільки кешем, тільки готівкою. Скільки там було виведено, ми не знаємо. ес бе у має займатися тими людьми, якими, які чинять реально державну зраду, колабораційні дії, які наводять ракети. В них немає роботи, як оце босими ногами стояти, е, розувшись перед е, взутим Коломойським. Ви що думаєте, що насправді ця картина, картинка до чого призведе? Я зараз прогнозую, Коломойський буде так чи інакше витіснений. Спочатку він цю заставу внесе, його випустять, потім ми дізнаємося, що Коломойський знаходиться в іншій країні. Він буде витіснений від інформаційного простору, якісь там процеси будуть йти, канал один плюс один буде практично повністю поставлений під контроль, президент Зеленський буде давати інтерв'ю Мосійчук і інші не на часі журналісти, які розповідали про, там, про Томас Термас, про мову «не намажеш на масло», про те, що треба зійтися посередині, про те, що під час е, фактично війни, яка тривала чотирнадцятого року, насправді не Путін був головною проблемою України і е, не він розпочав війну, а тут там е, Верховна Рада минулого скликання була винна в тому, що Путін почав війну, саме тому, що вони сказали, що ми будемо членом НАТО. Багато чи такого роду речей будуть відбуватися. Коломойського витісняють з інформаційного простору з тих структур, де він е, є на сьогоднішній день е, практично керівником.
Але давайте подивимося на цю ситуацію. Ви вже торкнулися Ігоря Валерійовича. До нього сьогодні прийшло ес бе у і повідомило про підозру йому. А, причому а, не НАБУ, Національне антикорупційне бюро, а прийшло ес бе у. Це, я так розумію, отакий пас, який дав свого часу на цьому тижні Володимир Зеленський стосовно боротьби з корупцією і корупціонери державні зрадники. Давайте дамо більше повноважень Службі безпеки України, чи, чи, чи що це?
Зрозуміло, це схема Татарова.
А наві...
Кримінальна справа проти Татарова була від НАБУ за те, що він е, певною мірою брав участь в тому, що м, забрали землю, е, обіцявши побудувати квартири для Національної гвардії України, забрали землю, квартири побудували і продали за ринкову ціною точно не нацгвардійцям. Пам'ятаєте цю історію?
За, за цією схемою людині, яка дала свідчення, впаяли підозру про вб... участь там десь там вбивстві, передали справу з НАБУ до ес бе у, в ес бе у її успішно поховали, суд сказав, ну, нема справи, немає і е, підозри, немає і покарання.
Пане Валерію, ми прод...
Тому для того, щоб карати і, і зробити відповідальність вище, не треба передавати це в НАБУ.
Так.
Просто робиш, е, насправді, вищ, більші терміни для ув'язнення і е, далі НАБУ розв'я... займається цими питаннями.
Е,